Усім привіт! Ви на каналі Тіма Вел, це розпаковка лапки. Поїхали. М, В кінці відео ми зрівняємо, яка краще, нова чи стара. Е, Так, продовжуємо. Е, Для вас це пройде пара хвилин, для мене також, так сказати. Спочатку я, мабуть, не буду різати, а просто відклею. Е, Ось все відклеїли, це нам більше не треба. Ось дістаємо цю лапку. Вау, така прикольна. Ммм, така цікава, так сказати. Ну, і тепер саме найголовніше. Зрівняємо старою та новою. Перше зрівняння. А, бачимо, що, звичайно, ця набагато чища, а ця, ну, така вже брудненька, бо її багато кидали на стінки. Е, тому роблю вам висновок. Краще часто їх мийте і не робіть з ними ніяких всяких таких дурних штук. Ви були на каналі Тіма Вел. Усім до побачення. Ставте лайки та не забувайте дивитися попереднє відео. Усім до побачення.